чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України прийняла новий закон про прокуратуру. Окремі його положення, що набули чинності двадцять шостого жовтня минулого року, зазначає прокурор області Ян Стрелюк, суттєво змінили форму реалізації повноважень органів прокуратури.
Прокуратура втратила повноваження проводити перевірки порядку нагляду. Основна роль у виконанні таких завдань відводиться тепер профільним органам державної влади. І, на жаль, на сьогодні така ситуація в Україні, що і контролюючі органи не мають права проводити перевірки згідно постанови Кабінету міністрів України, і деякі профільні державні органи для проведення відповідних перевірок до цього часу не створені.
Цьогоріч до суду пред»явлено позовів на суму понад сто сорок вісім мільйонів гривень. Задоволено двісті дев'яносто сім позовів на загальну суму майже шістдесят п'ять мільйонів гривень. Серед іншого, прокурор області наголосив на відновленні гучної справи, що стосується учнів Полтавської загальноосвітньої школи номер дванадцять.
У травні дві тисячі чотирнадцятого року Полтавський окружний адміністративний суд задовольнив позов прокурора міста в інтересах учнів Полтавської загальноосвітньої школи номер дванадцять до Управління освіти виконавчого комітету Полтавської міської ради про визнання протиправним та скасування наказу, яким учнів школи було переведено з навчального закладу, розташованого на Червоному шляху, до основного приміщення цієї школи по вулиці Нериманівській.
Ян Стрелюк обурений, що управління освіти міста проігнорувало це рішення. Навчальний процес досі не розпочався, тому прокурор міста знову звернувся до Полтавського окружного адміністративного суду з іншим проханням.
Про зобов'язання управління освіти виконавчого комітету Полтавської міської ради відновити навчальний процес початкової школи. Постановою суду позов прокурора міста задоволено в повному обсязі. На сьогоднішній день, на жаль, з урахуванням того, що закінчується вже навчальний рік, ми будемо і прокурор міста Полтави, і якщо необхідно буде прокуратура Полтавської області, будемо вимагати від виконавчого комітету Полтавської міської ради виконання цього рішення суду в повному обсязі.
Очільник області прокуратури зазначив, націлюватиме прокурорів на суворе дотримання умов нового законодавства в умовах реформування органів прокуратури, в тому числі і представництва інтересів громадян і держави в суді.